Звідки взялися писанки? Легенда. Великі муки й терпіння переніс наш Спаситель, найбільший учитель людства Ісус Христос. Його обмовили підступні люди перед римським намісником Пилатом, сказавши, що Ісус хоче стати королем Юдеї. І Пілат не міг опиратися судові та віддав їм Ісуса на муки, хоч сам не вірив у цю брехню. Вони мучили Ісуса і допитували, насміхалися над ним, а потім домоглись у Пилата дозволу прибити Ісуса на хрест. І сталося так, як сам Ісус пророкував. Його замучать, і він пожертвує собою за весь людський рід. Але сповнилися і інші слова Ісуса, і давніх старозавітніх пророків. Ісус третього дня воскрес із мертвих, хоча його тіло сховали в глибокій кам'яній могилі і закрили важкою кам'яною плитою, приставили озброєну сторожу. Пророцтво сповнилось. Вдосвіта третього дня відхилився важкий камінь, з могили вдарила велика ясність, яка осліпила й перелякала воїнів. Вони попадали ниць, а над гробом постав у всій своїй величі воскреслий Христос, живий і усміхнений, осяяний світлом великим, з кривавими слідами ран на руках та ногах. За хвилину Ісус зник, а гробівець зостався порожній. Перелякані воїни побігли в місто, повідомили своєму сотникові, що сталося, та просили, щоб їх не карав, бо вони невинні. Хто ж може мірятися з незнаною вищою силою, що творить чудо? Римський сотник саме снідав. Перед ним лежало 6 варених яєчок. Почувши цю звістку, він з люті втратив апетит, бо ж він відповідав за тіло похованого Ісуса. Що йому скаже Пилат? Тож сотник дуже розлютився на воїнів. Ви, гультяї, що за байки тут розповідаєте? Не стерегли могили, напевно, п'яні заснули, а злодії вкрали тіло замученого. Тепер же виправдовуєтесь чудом, щоб уникнути смерті. Кажете, що воскрес? Я вам голови повідрубую за цю брехню. Де ж може чоловік воскреснути з мертвих? Як з мертвого може щось стати живим? З червоного біле, а з білого червоне. Готуйтеся до смерті. Зараз покличу ката. Вони затремтіли з жаху і, попадавши ниць, присягали, що кажуть правду, благали, щоб сотник дарував їм життя. А раптом один із них глянув мимохідь на стіл і на тарілку, на якій було шестеро яєць, зірвався на ноги та вигукнув: «Ось, сотнику, поглянь, чи не зробилося з білого червоне? Чи не може бути чудо у світі? Коли ти пам'ятаєш, що ти сказав, то тепер подаруєш нам життя». Сотник глянув на тарілку і остовпів з дива. Всі шестеро яєць, що хвилину тому були білі, як сніг, тепер стали червоні, мов кров. Хвилинку не знав, що з ним діється. Велика переміна сталася в його серці. Нарешті він встав і промовив: Радуйтеся, бо ви врятовані. Вірю вам тепер, що той замучений воскрес. Вірю, що він був Бог. Ідіть у мирі, а на спогад про свій порятунок візьміть собі по червоному яйцеві. Вони вас врятували. Кажуть, що потім врятовані воїни розповідали всім про чудо, яке сталося над могилою Ісуса і в хаті сотника, а на доказ того показували червоні писанки. І відтоді всі віруючі християни кожного Великодня малюють писанки і дарують один одному на пам'ять про те, як ті писанки врятували воїнів від смерті. Так і Ісус Христос своїми муками врятував увесь людський рід від пекельного знищення.